Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому мотиваційному відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і це мій канал про звичайне життя української сім'ї, української мами, жінки. Словом, якщо вам до вподоби такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайк цьому відео, аби український контент рухався вперед. Ми нещодавно переїхали до нашої нової оселі і намагаємось по мірі можливості наводити тут затишок. А нещодавно нас затопили сусіди, тому будемо в цьому відео ремонтувати нашу кухню. Запрошую вас до перегляду і поїхали! Так як мій син відданий прихильник макаронних виробів, я мушу регулярно поповнювати наші запаси і зберігаю ось в таких контейнерах. Поки що це для мене найоптимальніший варіант організації сипучих, і я бачу, яка форма є, і син може сам собі вибрати, що він хоче. На днях я забігала по справах до Епіцентру і мені кинувся в очі ось такий килимок. Взяла саме ось цю фірму, оскільки маю вже декілька кухонних аксесуарів саме цієї торгової марки, і вони такої досить непоганої якості, і вирішила зупинитися саме на такому варіанті. Буду стелити ці килимки в шухлядки, які розташовані біля варильної поверхні, адже ними я користуюсь найбільше. Тут зберігаються якісь кухонні аксесуари, якісь каструльки невеличкі, ковшики, словом, тим, чим я користуюсь на щоденній основі. Розрізаються вони легко, все можна виміряти, ось по дизайну розрізати, нічого не потрібно там сильно <laughs> вимірятись, примірятись. Ем, замітила я, що і в цих невеличких шухлядках, якими я користуюсь часто, і в тих, якими практично не користуюсь, все одно при відкриванні-закриванні шухлядок речі рухаються і дряпають поверхню. І також мені прийдеться зайнятися килимками і у більших шухлядках. А тут у мене просто якийсь суцільний хаос. Тут постійно бардак, я не знаю, як з цим боротися, я тут намагалася організовувати. Можливо, можливо, мені вдасться <laughs> сьогодні навести тут лад. Такого рулончика мені вистачило буквально на дві шухлядки, оскільки з цієї сторони вони є досить такими глибокими і прийшлося зробити такий подвійний коврик. А з іншого боку, через технічні моменти, там шухлядки такі неглибокі. Тому майте на увазі, що рулончик такого килимка розходиться дуже швидко.
Забігла сьогодні в Аврору і побачила ось такий органайзер. І зараз спробую все ж таки цей безлад якось впорядкувати, бо в цій шухлядці дійсно завжди <laughs> твориться якийсь суцільний хаос. Ну, спробуємо. Звісно, чогось глобального тут не варто було очікувати, бо це ж такий самий контейнер, як його попередник, тільки білого кольору, але мені здається, що так набагато охайніше виглядає, бо коли дуже багато якихось різнокольорових речей, вони відволікають наше око, і тоді здається, що ще більший безлад коїться в цій шухлядці. Але маю сказати, що ось цей білий органайзер, він все ж таки більш, більший, глибший, і сюди помістилось набагато більше якихось дрібничок. Словом, я не знаю, як утримувати в якомусь, в якійсь чистоті, організації такий, таку шухлядку, бо постійно щось та й треба, щось ставиться, щось виймається. Я не знаю, і так добре, що <laughs> ця шухлядка не є якоюсь суперглибокою, бо мені здається, тоді би був просто повний завал. Не дивлячись на шалену спеку, потрібно попрасувати, адже речі самі себе не попрасують. Дуже мрію про сушильну машину, сподіваюся, що все ж таки вона з'явиться в нашій сім'ї і спростить мені побут. Звісно, розумію, що все одно будуть якісь речі, які потрібно попрасувати, бо таке як якісь блузки, сорочки не виймаються ідеальними з сушильної машини, та все ж це зекономить час та якість моєї спини. Не можу сказати, що в мене якісь там конкретні проблеми, але біль у спині, спині мене турбує, і я останнім часом дуже почала горбитись, і мені зауваження робить і мій чоловік, і взагалі мої подруги, знайомі. Не знаю, щось пішло не так. І тренер, до речі, в спортзалі мені також говорила, що це тонус м'язів і потрібно пройти якийсь курс масажу. Отож, я записалась на масаж і найближчим часом не буду виправляти свою осанку. Навіть на відео помітно, як я сутулюсь, як я горблюсь. Ем, знаєте, ще якби було волосся, воно б хоча б прикривало такий мій дефект. Е, ну, і волосся колись відросте. Знаєте, <laughs> зловила себе на думці, що якось після тридцяти років всі якісь е, Не знаю, проблеми зі здоров'ям різко повистрибували з усіх сторін. Тут ще й волосся випало, добре, що хоч відростає, тут ще і спина, ну спина, в принципі, мене турбує від народження дитини, але це теж після тридцяти років. Не знаю, <laughs> пишіть, як у вас, чи це якийсь такий дійсно критичний період, критичний вік, коли відбуваються якісь характерні зміни в організмі і отак все вилазить. Ну, сподіваємось, що все буде добре, і волосся відросте, і спина боліти не буде, словом, будемо міцними українцями. Очі бояться, а руки роблять. І так помаленько я все перепрасувала і тепер можу розкладати на місця. А до нас приїхали довгоочікувані майстри, які спасали нашу кухню після потопу, який стався чи то в квітні, чи в травні. Словом, тепер я зможу повноцінно користуватися та насолоджуватися моєю кухнею. Я вже і забула, як це <laughs> мати верхні шкафчики. Так незвично. Вже навіть звикли, знайшли місця для різного посуду в цих шуфлядках. Словом, можна пристосуватися до будь-яких екстрених умов. Ну і тепер можна приступити до прибирання шкафчиків. В цілому майстри залишили після себе досить чисто, мені залишилось е, тільки так продезінфікувати. Е, якщо ви вперше на моєму каналі, розповім вам історію нашого затоплення. Ми переїхали, буквально десь два тижні пожили в нашій оселі, ще не встигли натішитися якби цим періодом. Поїхали в село, а по приїзду нас чекав такий неприємний сюрприз. Нас сусіди зверху затопили, і ми не знаємо, коли це точно сталося, чи це в п'ятницю ввечері, чи, можливо, в суботу ввечері, а приїхали ми в неділю після обіду. Постраждали деякі бокові частинки шкафчиків, а також трохи там проблеми з ламінатом. Як на мене, він другого потопу, на жаль, не витримає. І потім ще, коли розбирали бокові частини холодильника, там теж виявилось, подулася ця тирсоплита, чи, чи як, Д С П. Словом, було над чим попрацювати, і влетіли ми в непогану копійку.
Знаю, будете запитувати, чи сусіди відшкодували витрати. Ні, не відшкодували і відшкодовувати не будуть. Якось ми розійшлися по-сусідськи поки що, але якщо це станеться вдруге, то ну, просто так, такою, знаєте, сусідською бесідою це не обійдеться. На цей раз якби ми закрили очі, бо розуміємо, що вона сама виховує дитину, і її мама після інсульту, і взагалі складна фінансова ситуація в зв'язку з подіями в країні. Тобто, ну, не хочеться якось, знаєте, створювати ще якийсь лишній стрес для людей в цей такий непростий час. Але так як наша сусідка зверху спочатку не визнавала своєї вини і якось крутила, вертіла, словом, не признавалася, що там в неї сталося, та все ж таки ми запропонували свій варіант, що якщо в неї є якась поломка і вона про неї знає, якщо там якісь старі труби, якісь, ем, щось потрібно замінити, ми готові якби найняти майстрів, зремонтувати, аби вона нас більше не затоплювала, оскільки це обійдеться дешевше, аніж щоразу ліквідовувати якісь наслідки після потопу. Тому вирішили поки що це питання залишити, але якщо, якщо, боронь Боже, нас затоплять ще раз, то тоді вже обійтися, знаєте, такими дружніми сусідськими розмовами не вийде. І ось що у мене вийшло. Тішуся, знаєте, таким простим, банальним речам, але навести порядок в шкафчиках мені приносить також якесь психологічне, естетичне задоволення. Так я знімаю свій стрес. А як ви його знімаєте, до речі? Поділіться в коментарях, буду вам дуже вдячна. Ну, а я рухаюсь вперед, організовуючи кухню. Намагаюся все розставити по своїх місцях, а що і, в принципі, немало місця, намагаюся знайти йому. Знаєте, в цілому я задоволена організацією своєї кухні, адже коли я продумувала оці всі шухлядки, ящички, тумбочки, я відштовхувалася від того, що є в мене в наявності, чим я користуюся і що, можливо, на майбутнє собі придбаю. Ну, хоча б, знаєте, так примітивно передбачити. І я залишилася дуже задоволена, оскільки і місця мені вистачає, і навіть якісь такі великі габаритні речі мені також помістилися. Єдиний мінус великої кухні, напевне, Це те, що доводиться робити багато кроків, та все ж я дуже задоволена, що в нас вийшла досить простора кухня, оскільки на орендованій там, там було дуже мало місця, мало місця для зберігання взагалі. Ми втрьох, ну, нам було тісно навіть обідати, вечеряти. Тому я дуже на сьогоднішній день задоволена нашим простором, організацією нашого простору і взагалі дякую Богу, що маю можливість отримувати задоволення від такого кухонного процесу. Хоча, як я вже неодноразово говорила, я не люблю кухню, мені не подобається готувати, мені не приносить це ніякої радості. Напевне, таке якесь задоволення я отримаю тільки тоді, коли мій син якесь там робить мені замовлення, і в мене це виходить зробити, йому смачно, і він мені дякує. А так, абсолютно байдужа я до кухні. Не знаю, можливо, це колись зміниться, сподіваюсь. Можу сказати вже вам про один такий мінус нашої кухні, з яким ми миримось, на який ми якби свідомо пішли, це чорна стільниця. Нам дуже подобаються якісь чорні елементи в інтер'єрі, і це наша друга чорна стільниця, оскільки іншу ми маємо на нашій кам'янецькій квартирі, і ми, в принципі, знали, на що ми йдемо. Та хочу сказати, що це така заморока, бо постійно потрібно її протирати. Тут видно кожну пилинку, кожну краплинку, а особливо жирні пальчики. То навіть якщо ви руки кремом намастили і десь випадково торкнулися, то будьте, будьте впевнені, що воно там і залишиться. Так що це такий наш свідомий мінус, але <laughs> що хотіли, те і маємо. Чоловік привіз свіжесенького салату від батьків, буду промивати, мити, вимивати. Я не відрізаю корінці, а саме промиваю їх і буду так залишати, адже так салат зберігає свою соковитість, свіжість, і це дуже хороший <laughs> варіант, аби продовжити життя на кілька днів цьому салатику. Тут я промиваю також листочки і набираю в якусь ємність водички, занурюю. Можу зберігати як в холодильнику, так і десь на стільниці, аби використовувати протягом дня. Словом, так дуже гарно зберігається салат. А ось цей пучечок буду використовувати прямо зараз. Трошечки так підсушу його і буде в мене свіжесенький салатик.
Я побачила, що в мене вже закінчилась сіль та цукор ось в цих ємностях, і перш ніж їх поповнювати, треба добре вимити. Так як вони стоять біля варильної поверхні, досить часто забруднюються, вони просто приречені бути дуже часто брудними, і мию їх звичайним засобом для миття посуду. Витираю насухо, дуже добресенько, аби потім ця волога не увібралася в сіль чи цукор. Засипаю і все чистесеньке, блищить. Як же ж я <laughs> люблю чистоту на кухні. Прям навіть не хочеться там <laughs> нічого робити, щоб все залишалося чистесеньке, гарнесеньке. А ось як я зберігаю свої контейнери. В одному з відео я говорила, що ми купили абсолютно всі однакові контейнери, правда, різної, різного об'єму і однієї тієї ж якби, серії. І таким чином вони досить компактно зберігаються, хоч їх і багато, але насправді вони займають дуже і дуже мало місця. Тому беріть таку, такий лайфхак на замітку. Мені ну, дуже зайшло таке зберігання, таке використання однопланових контейнерів. Дуже-дуже зручно. Ну, як ви зрозуміли, маю собі підростаючого помічника. Е, не знаю, останнім часом йому якось подобається допомагати мені розвантажувати посудомийну машину. Раніше він абсолютно був байдужим до такого процесу, а зараз йому все цікавіше і цікавіше. Також помітила, що він хоче сам ставити таблетку для миття посуду. Ну, я вважаю, що це такий непоганий плюс, бо потрібно привчати дитину до якихось домашніх справ, тим більше, якщо він цього хоче, то чому б і ні? Звісно, якось там дуже сильно заставляти мені б не хотілося, тому що в моєму дитинстві мене не заставляли до роботи, і тим не менш я не виросла якоюсь лінивою особою, я вважаю себе навіть дуже працьовитою. Тому така якась в мене позиція і бачення цього. Якось так непомітно мій син виріс і з такого маленького пупсика зробився вже таким мужчинкою, помічником, все намагається мені щось допомогти, так піклується про мене дуже по-чоловічому, допомагає, такий, такий милий хлопчик. Ще, коли в мене не було дитини, я якось і не помічала той плин часу, якось собі рік за роком і, і не помічаєш. А тут такий комочок кумедний бігає по хаті, І так тебе кидає в реальність, що ось вже пройшло три з половиною роки, мамо, і ще через кілька я піду до школи. Словом, так, дітки дуже швидко ростуть і потрібно насолоджуватися попри якісь материнські домашні моменти, потрібно насолоджуватися своїми дітьми, бо в якийсь момент вони виростуть і скажуть: мама, не закрий двері з тієї сторони. Я тут робила переорганізацію на кухні і знайшла каперси та анчоуси. І вирішила зімпровізувати намазку на хліб. Пропорцій ніяких не буде, це суто так, знаєте, на, на око, побачимо, що з цього вийде. Отже, у мене тут ложка домашньої сметани, ну вона дуже густа, це сепараторна, ну майже як масло. Далі три яйця, тунець, можна взяти і сардини, не, не принципово. Для такого цікавого пікантного смаку буду використовувати, власне, ці інгредієнти, які я попередньо озвучила. Спробуємо, що з цього вийде. Мій блендер трохи замалий для цього <laughs> завдання, та все ж він справився, непогано перемолов, досить однорідно. Я поступово додаю інгредієнти і все перемолюю. Такі продукти, як каперси та анчоуси, це виключно на смак. Мені було достатньо двох анчоусів, а от каперсів замало, і потім я все ж таки додала їх, аби вирівняти оцю кислинку, мені хотілося б чуть-чуть-чуть кисліше. Словом, вийшло навіть дуже непогано. І, бачите, здається, на перший погляд, що ця намазка така досить рідка, її можна в цьому випадку використати як якийсь соус. Та якщо відправити до холодильника на кілька годин, ця маса стабілізується і виходить така густа-густа намазка. Словом, ми це все дуже швидко з'їли, що я навіть не мала можливості показати, як це виглядає в різних інтерпретаціях. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору. І наостанок залишаю вам кілька прекрасних кадрів наших краєвидів. До зустрічі!